Хотів передати слово давньому теж колезі і знайомому, громадському діячеві та правозахиснику Володимиру Чемерису.
Що там? А, так, ми з Василем знайомі вже майже дванадцять років, з часу акції «Україна без Кучми». І бачу, що у Василя, та як у всіх тут присутніх, цей запал не зникає, а ще більше зростає. Але хотів я в перших словах свого виступу сказати не це. Я хотів вибачитись. Хотів вибачитись від випускників Київського університету початку дев'яностих. Вибачтесь за те, що один з випускників мого покоління прийшов в академію і, не дотримуючись традицій, демократичних, революційних традицій Київського університету, прийшовши в університет з теж довгими демократичними традиціями, не знайшов нічого кращого, ніж закрити а, приміщення, в якому було свіже повітря. Але я думаю, що е, не буду оптимістом, думаю, що це не остання пригода Центру візуальної культури. Тому що насправді сучасне капіталістичне суспільство, воно перетворює на товар не тільки предмети, але й душі. І поневолює нас не тільки зовні за допомогою соціальних відносин, але й внутрішніх. І, звичайно, душі хочуть боротися проти цього стану, хочуть свободи. А прагнення до свободи – це завжди боротьба. І боротьба, якій не видно краю поки що. І насправді в цій боротьбі буде маса поразок. Але, я думаю, будуть і перемоги. І хотілося б, щоб цих перемог було більше, чого бажаю всім нам і вам.